Gaming legends side by side. In this realm we take our stride. Victory's ours, come what may. Obey and play, we rule the game.
Усім привіт! Ви на каналі Obey and Play, і сьогодні ми продовжуємо проходження гри Mafia Definitive Edition. І перед тим, як продовжити, хотів би вас попросити, якщо вам сподобається це відео, не забудьте, будь ласка, поставити йому лайк, написати коментар, в ідеалі підписатися на мій канал, якщо досі цього не зробили, буду дуже вдячний за таку вашу активність. Так, ну і продовжимо. Ось ми знаходимось біля квартири Полі. На жаль, Полі, Полі вбили. Швидше за все, ну не швидше за все, як нам передав Сем. Це був Дон Сальєрі. Дон Сальєрі дізнався про наші справи в банку разом з Полі. І встиг прибрати Полі. Зараз нам потрібно зустрітися з Семом в міській галереї, тому туди і будемо відправлятись. Наскільки я розумію, тепер нам потрібно... Я не знаю, це вважається, напевно, зради.
I'm gonna call the cops.
Я викличу поліцію, щось не так.
Something ain't right. Someone said it could have been gunshots.
Хтось сказав, що там пролунали постріли. Я так розумію, що ми тепер вороги? Але дуже цікаво вийшло, знаєте, вийшло і дуже цікаво інше. Саме те вийшло дуже цікаво, що коли ми там по сигари їхали, там мали бути діаманти, то там щось не діаманти і не сигари були.
A brief report now on the latest political developments in Europe. With the annexation of Austria, and with many predicting that Czechoslovakia's Sudetenland will be next, Adolf Hitler has shown Europe that he is now calling the shots.
Ну, сигари були, але, ну... Сальєрі казав, що він не займається продажем котиків,
Despite the restrictions placed on Germany by the Treaty of Versailles, neither France nor Great Britain have done much to stand in Hitler's way up to this point.
а, ну, а котики були. І він нас не попередив. Тому, ну таке.
It had been hoped that the policy of appeasement toward his territorial ambitions would create a more prolonged peace in Europe, but it seems increasingly likely that this course of action will result in new conflict.
Так, і тепер нам потрібно це все вигрібати, розгрібати, якось розрулювати. Я не знаю навіть насправді, як це буде далі розвиватися. Типу, чи ми будемо воювати, чи ми будемо тікати.
Should Europe once again descend into the chaos of war, what stance should the United States take?
Мені здається, ми воювати, ну, не вивеземо просто.
Many would still say European problems are European problems.
Швидше за все, нам потрібно буде якось тікати тепер з міста. У нас є дружина, діти.
But the deteriorating situation and the worrying possible outcomes for the world now seem difficult for us to ignore. Isolation versus intervention. That is the choice facing America. Which we will decide will be known in
Don't move, Tommy.
Не рухайся, Томі.
Shit.
Чорт.
Hey, Tom.
Привіт, Том.
Sam,
Сем.
what the hell's going on?
Що в біса коїться?
You and Paulie put me in a bad spot.
Ви і Полі поставили мене в погане становище. Ага, все з тобою зрозуміло.
I know, Sam.
Я знаю, Сем.
I'm sorry about that, but I need to get out of town.
І мені дуже шкода, але мені треба поїхати з міста.
Can you help me or not?
Ти можеш мені допомогти чи ні?
There you go again.
І ти знову за своє змушуєш мене обирати між друзями та сім'єю.
Making me choose between my friends and the family. This is what you were looking for at Paulie's.
У мене тут є те, що ти шукав у Полі.
Here's your cut.
Твоя доля. Це щось більше, ніж ти заслуговуєш.
More than you deserve.
Sam,
Сем,
you killed him.
ти його вбив?
You killed Paulie.
Ти вбив Полі?
No.
Ні.
Paulie got himself killed.
Полі наклав на себе руки.
And you seem real tore up about it.
Не схоже, що ти засмучений.
I'm just in a good mood.
У мене просто гарний настрій. У нас з Доном все дуже добре.
Things are right between me and the Don.
Я на підйомі і щойно знайшов цілу купу грошей.
I'm moving up, and I just found this big bag of money. The Don knows about Frank, Tom.
Дон знає про Френка, Томе.
The whore, too.
І про повію теж.
That whore.
Про повію?
The girl you were sweet on?
Тієї баби, що так тебе зачарувала?
You're the one that let her live.
Але саме ти дозволив їй жити? Ага, окей, ясно. Козляра.
I'm sorry about this, Tom.
Мені дуже шкода, Томе, але в нашому бізнесі є свої правила.
But our business has rules.
Як би там не було, це дуже прикро. Ти дуже подобався Дону Сальєрі, напевне, ми обидва гірко плакатимемо на твоєму похороні.
Shame, too. Don Salieri
Угу, понятно.
really liked you.
Понятно.
Guess we'll both have a good cry at your funeral.
You think you're doing this because you're loyal.
Ти думаєш, що робиш це через вірність? Але це нісенітниця, ти просто боїшся.
But you're not. You're just scared.
Maybe.
Може й так. Але ти б прожив набагато довше, якби час від часу озирався назад.
But you'd have lived a lot longer if you'd have just looked over your shoulder from time to time. Goodbye.
Прощавай. Хай він не страждає, хлопці, він мій друг.
Don't let him suffer, boys. He's my buddy.
Угу. Понятно, все, короче, з Семом.
Gonna hang you out to dry. Over here! The books are open for the guy that takes him down.
До побачення. Оп. Оп. Наліво.
Where'd you go,
Де ти подівся, Семе? Ну, типу так, тепер ми просто так Сема не відпустимо. Ми нікого вже не відпустимо. Я так розумію, ми тоді будемо воювати. Але чи вдасться нам прямо от аж так воювати? Я не впевнений.
Business is business, Tom.
Бізнес це бізнес, Томе.
I know all of them know that.
Я знаю, що хто-хто, а ти це знаєш.
No more you die today, Tom. No one but you.
Куди ви там?
Put him to sleep. Miss our talks back at the bar. Ah, I won't. Self-righteous fuck. You fuck with the boss, you fuck with us all. You're a good guy, Tom. A real good guy.
Так, ні, чуваки, все.
Get round him.
Ні. Нічого не буде, нічого не буде, пацани. Щось там про гарного хлопця кажуть. Ні-ні-ні. Все, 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 до побачення. Війна. Буду в соло вас валити. До побачення. Тут все там гатить, та що, перезарядки взагалі немає? Давай, давай. Давай. Вилазь, вилазь. До побачення, все. Так, один патрон залишився. Окей. Так, тут є хілка справа, добре. Оп, залітаємо.
Your bones, boy. Sorry, Tom. You do the same. You don't eat alone. It's one of the only rules we got. Gonna die, cabby. Running for cover.
До побачення. До побачення. Тут що? Нічого. Прийняв. Ух ти що, ти що, ти що? О, якраз. Три, три патрони мало треба. Ось ці. Ой, пацани, ну що ж ви? Ці Дони Сальєрі.
Так, перший є. Другий є. О, тихо, тихо, тихо. Трохи захекався.
Gotcha now!
Так, патрони тут є. Оп. Дай захилитись. Тихо, тихо, тихо. Ой-ой-ой-ой, як боляче.
Lie down and take what's coming for
Ляж і здохни вже, заощадь там час. Ні-ні-ні. Заощаджувати вам час я не буду, хлопці. Ми будемо воювати. Окей. Nice. Оп-оп-оп. Nice. Боже, як ми були... Ми були дуже близькими до того, щоб від'їхати зараз. Прям максимально. Так, а лупара це замість пістолета? Так, це замість пістолета, не беремо, не, не цікаво.
you. You still had respect for the Don? Swallow this down. Hey!
Fuck you, Sam!
I know you do the same, Tom.
Так, вони тут смолтоки між собою, ти вчинив би так само, посилаємо на три веселих Тома.
This is getting serious, boys. Take him out.
Так, справи погані, валіть його, хлопці. Ну давайте, давайте, хлопці, валіть.
Over here.
Так, журнал, журнал підібрали, не забуваємо.
Running out of guys yet?
Still not over, Tom.
Прийняв.
I see him.
Ой-ой-ой. <laughs> Ну, добре, тут ви мене дістали, хлопці. Тут ви мене дістали. Смерть мистецтва. Так, журнал це ми вже взяли. Окей.
Running out of guys yet?
Still not over, Gotcha.
Тихо.
Salieri was ripping us up!
Me? I play these things smart.
You're ending today in a pint. Moving to cover.
Так, норм. Треба підібрати. Тихо, тихо, тихо.
You are an insult to the...
Ти ображаєш сім'ю? Ой, боже, яка сім'я вже? Все, до побачення, все, немає ніякої сім'ї, пацани. Це вже все.
Throwing a grenade!
Особливо образливо це від того, що ми зробили для сім'ї стільки всього. Ми прибрали Морелло, ми прибрали всіх його майже людей, типу. Купу всього зробили. А що отримуємо на виході? Це от таке от відношення через те, що ми одну справу якусь зробили поза спиною. І то, з урахуванням того, як нас обман... обманув, ну, типу, Дон Сальєрі.
A lucky shot, Tom.
Вдале попадання, Томе, але, на гро...
Thing about drug money is it pays for a lot of muscle.
але гроші за котиків можна купити багато солдатів. Валіть його, хлопці.
Put 'em down, boys!
На гроші за котики. Ну, типу, окей, окей. Ну, типу, Сем, Сем теж в цій, в цій справі. Сем абсолютно, мені здається, Сем може навіть в курсі був, що там. Коли ми везли ті діаманти, типу, викрадали. Можливо, навіть Сем був в курсі, що там. Я гадаю, що він був в курсі. Не в курсі були лише ми з Полі. Ну, типу. Окей, окей, чуваки, окей. До побачення, що ти прийшов, став оце.
Стільки крові з нього витекло, що він би мав вже все завершити своє нікчемне перебування в цьому світі.
Tired of this life, Tom.
Тобі вже набридло це життя, Томе, я знаю це, я бачу, як ти змінюєшся.
I know that. Seen it grow in you for years. Now, there's only one way out. And I'm the guy that gets to give it to you.
Так, каже, що є лише один вихід, і він... чувак, який мені якраз.
However far you run, Salieri will find
А де граната? А.
you. This isn't a life you can just finish with.
А, окей, це ми повернулися назад в цю залу. Я думав спуститися, просто подивитися, можливо, тут щось є цікаве, але...
Glad you bought yourself some more time.
Це, по суті, зала, з якої ми почали.
This ain't a fight you're gonna win.
До побачення.
Help me out with this guy, Tom!
Nobody's carrying you to the doctor this time, Sam.
Цього разу ніхто не повезе тебе до лікаря, Семе. Ай, ми ж йому життя рятували, дійсно.
Kill me now and Don.
Уб'єш мене, і Дон ніколи не припинить те шукати.
He's never gonna stop looking for you.
Залиш мені життя, я скажу Сальєрі, що ти помер, ти можеш зникнути, як і Френк.
You let me live. <clears throat> I'll tell Salieri you're dead.
Ага, ні-ні-ні, все.
You can disappear. Just like Frank. Only you'll be smart enough to stay gone.
Тобі вистачить розуму не світитись, так?
Right?
What happened to him?
Що з ним сталося?
He was hiding out in Europe.
Він переховувався в Європі, та йолоп почав робити ставки на собачі перегони.
But that dumb bastard.
Друг сім'ї побачив його там і Сальєрі послав людей.
Started betting at the dog track. Got spotted by a friend of the family.
Ага, то Френка прибрали теж.
So Salieri,
Просто пізніше.
he sent out a crew.
And his family?
А його сім'я?
Christ.
А, теж прибрали.
You can't do it, can you?
Ти не можеш це зробити так? Десь у тебе в голові лунає цей маленький голос.
There's that little voice in the back of your head.
Можливо, це голос твоєї маленької дитини або Сари.
Maybe like baby girl.
Він продовжує говорити тобі не стріляй, і ти не можеш зважитися.
Or Sarah. Always telling you not to pull that trigger. And you can't make up your mind.
It's getting easier every time you open your fucking mouth.
Мені стає легше, коли ти відкриваєш свій рот.
<laughs> We sure had some laughs, right?
Нам було добре разом, правда? Пам'ятаєш, коли ти, я і Полі?
Remember that time? Me, you, and Paulie.
Та все, Сем. Ну, типу. Ай-ой-ой-ой. Та ну, ну, типу, я повністю підтримую Тома. Повністю. Абсолютно.
I sympathize with your situation, Tom, and I want to help your family, but
Співчуваю твоїй ситуації, Томе. Я хотів би допомогти твоїй родині, але я нічого не можу зробити, поки ти не погодишся дати свідчення в суді.
I can't do anything unless you're willing to testify in court.
Ти розумієш це? Тобі доведеться сидіти у суді і дивитися на Сальєрі, Ральфі,
You understand that? You'll have to sit in that box, stare down Salieri, Ralphie, Vinny, maybe even Sarah's father.
Вінні, можливо, навіть на батька Сари.
I, I don't know if you got the stones for it, if I'm being honest.
Якщо чесно, я не думаю, що у тебе вистачить на це сміливості.
I'll do what needs to be done.
Я зроблю все, що потрібно, але ти повинен надати моїй родині нові посвідчення особи і відвести їх подалі.
You need to get my family new identities and ship them far away from here.
Well, hold on. There's a long road between us sitting here bumping guns and Sarah sleeping under new stars.
Зачекай но. Ще багато чого має статися до того моменту, як Сара вирушить у новий світ.
Then I'm sorry I wasted your time.
У такому разі, вибачте, що витратив ваш і мій час, мені потрібно
And mine. I gotta get out of town.
Look, Tom,
виїхати з міста. Послухай, Томе, у мене теж є сім'я, дружина, четверо хлопців.
I got a family too. Wife, four boys.
All Irish twins.
Вони всі близнюки чи що?
Yeah.
Так. Знаєш, я розумію. Я розумію, через що ти проходиш і що ти хвилюєшся.
So you know I understand what you're going through.
Я розумію страх, що один з них помре раніше, ніж ти, але ця справа одна з наймасштабніших, які коли-небудь знало це місто.
All the worrying over them, the fear that one of them's gonna go before you do. But this case, it'll be one of the biggest this city has ever seen.
Воно може затягнутися на роки, і я не знаю, чи зможу я захищати те так довго, враховуючи, наскільки погана ситуація в місті.
Drag on for years, and I don't know if I can protect you for that long, the way things are downtown.
Всі хочуть їсти, так?
Everyone's gotta eat, right?
Навіть продажні копи.
Even dirty cops.
Just being honest here.
Я просто говорю правду. Є кілька хлопців у відділку, яким я можу довіряти, але їх небагато, і якщо когось з нас підстрелять, я не збираюся робити дружину вдовою.
I think there's a few bodies I can trust downtown, but not many. And if it comes down to you or me taking a bullet, I'm not gonna make my wife a widow.
Для мене це важливіше, ніж твоя шкура.
Keeping you alive ain't exactly the moral course, but I'll try.
Тим не менше, я спробую.
That's a pretty good sales job.
Гарно робиш вигляд, що в цій історії нічим не ризикуєш.
Trying to make me think you got nothing on the line.
Та розмова йде про твою кар'єру. Як би моє життя не закінчилось, ти розкриєш справу Морелло і візьмеш Дона.
But this is your whole career right here. However it works out for me, whether I live or die, you get to crack the Morello case and take down a Don.
Сальєрі буде твоєю великою справою.
Salieri will be your legacy.
Don't go thinking you know me, Tom.
Не думай, що ти мене знаєш, Томе. Сальєрі повинен сісти за грати, я допоможу тобі, якщо ти допоможеш мені відправити його туди, нічого більше.
Salieri belongs behind bars. I'll help you so long as you help me put him there. That's all this is.
Then that has to be enough.
Тоді ми домовились. Епілог тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший. А. Це хто? А це Том? Це Том?
A long time ago,
Колись давно, ще в іншому житті, хтось сказав мені, що сім'я – це ахілесова п'ята кожного.
in another life,
Це він дочку віддав е, заміж.
someone once told me that family is a man's Achilles heel,
Йому з вусами гарно так.
his greatest weakness.
Його найбільша слабкість. Ахілесова п'ята – найбільша слабкість.
Maybe he was right.
І не виключено, що він мав рацію.
Because everything I've done,
Та все, що я зробив, добре чи погане,
both good and bad, I've done for my family.
я зробив для своєї сім'ї.
I've turned my back on people I thought were my friends.
Я відвернувся від людей, яких вважав друзями. А, Сальєрі посадили?
I've kept a lot of hard promises.
Я виконав багато складних обіцянок.
I spent eight years totally alone, trying to find myself
Я провів вісім років у повній самотності, намагаючись знайти себе, щоб повернутися додому.
so I could come home.
А то він відсидів теж.
A better husband,
Як кращий чоловік,
a better father,
кращий батько,
a better man.
краща людина. Тепер, коли я став набагато старішим і мудрішим трохи, я розумію, що сім'я – це не тільки найбільша слабкість, але й найбільша сила.
Now that I'm a lot older, and just a bit wiser, I see that family is our greatest weakness,
Вона дозволяє нам вставати з ліжка вранці, дозволяє нам гнатися за нашими...
but it's also our greatest strength. It gets us out of bed in the morning.
Гнатися за нашими мріями, навіть коли вони тікають занадто швидко, щоб ми могли їх наздогнати.
It lets us chase our dreams, even when they're moving too fast to catch.
Вона отримує нас від падіння, коли ми занадто втомилися, щоб зробити ще один крок.
It keeps us from falling over when we're too tired to take another step.
Так, щось не...
Mister Angelo?
Містер Анджело? Це Віто? Хто такий Віто?
Yes.
Так.
Mister Salieri sends his regards.
Привіт від пана Сальєрі. Ой, йопересете. Та пішли ви в сраку. Томі!
That's okay.
Тепер все гаразд. Вам більше нічого не загрожує.
We all
Тепер вони вас не чіпатимуть.
remember that money, jobs,
Пам'ятайте, гроші, робота, навіть найкращі друзі приходять і йдуть. А сім'я? Сім'я залишається назавжди.
even best pals will come and go.
Мені так сумно щось.
But family, Family is forever.
Окей. М, Окей. Я не був готовий до цього. М, Я бачив цей мем на в версії першої частини гри дві тисячі другого року, е, де там ще вони такі піксельні всі були, і тут щось в мене закралося теж оце таке відчуття, що тут теж може бути така штука. Але я гадав, що можливо ні. Але все-таки воно склалося як склалось. Ну і це, це фінал першої частини, це фінал першої частини, на що очікують, яка там друга частина, третя частина і The Old Country, яка вийшла зовсім нещодавно. Їх будемо теж проходити, але пізніше, я гадаю. Шкода Томі. Насправді якось відчувалося, що відповідь від Дона Сальєрі буде якась, що просто так це все не завершиться. Швидше за все, я так розумію, що їх не на, не на довічні посадили і не стратили нікого, тому отак от це все і відбулося. Шкода. Хоча Томі теж за своє життя наробив багато лайна, скажімо так, але вже що маємо, те маємо. Тому якось так. Гарна гра, мені дуже сподобалась. Мені сподобалась візуальна складова, мені сподобалась музика, яка тут грала, мені сподобалося все. Це дуже класна гра. Окрім оце старої цієї боївки якоїсь незрозумілої, коли к'юшкою б'ємо, лівою кнопкою мишки стріляємо, ну це щось незрозуміле. От. Але, але, все інше супер клас, супер сподобалось. Прям дуже найс. Хочу вам подякувати, що були зі мною на протязі цього проходження, дивилися відео, ставили лайки, писали коментарі. І на цьому будемо завершувати. Дякую вам ще раз за перегляд і до зустрічі в наступних відео, в наступних іграх. Нехай вам щастить!